Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Вас вітає ваш вихователь Тетяна Іванівна і запрошую вас, малята, на заняття з розвитку мовлення. Ось послухайте цікаву загадку. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги. В золоті сади, луги, одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Так, вірно, це осінь. Осінь – золота пора року. Золотими стають трави, дерева, чагарники. Дні стають коротшими і холоднішими, а ночі довшими. Все частіше мрячить дрібний дощик, а вранці з'являється туман. Вітер зриває з дерев яскраві листя, які застеляють землю багряно-жовтим килимом. Стало гарно навкруги. Малята, а чи можете ви мені розповісти про осінь? Яка вона? Так, діти, вона оксамитова, чарівна, яскрава, красива, тиха, тепла, золота. Діти, осінь розфарбувала листочки дерева у різні кольори. А чи пам'ятаєте, з якого дерева ці листочки? З клену? То які вони? Так, діти, кленові. З берізки? То які вони? Березові. А із дуба? Правильно, діти, дубові. Так, молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, як називається явище, коли падає листя? Так, це листопад. Правильно. А якщо падає вода? Як це явище називається? Водоспад. А якщо падає сніг? Снігопад. А коли падають зорі? Так, це зорепад. Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Чарівне віконечко». У віконечку будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але щоб воно починалося зі слова «восени».
Ну що, діти, готові? Уважно дивіться, починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята. А що восени часто йде? Так, правильно, восени часто йде дощ. А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. А який вітер восени? Так, восени дує холодний вітер. А що роблять птахи восени? Молодці! Птахи восени відлітають у теплі краї. Малята, ви з легкістю впоралися з цим завданням. До побачення, діти, до нової зустрічі!